Розгрібання фінансового безладу. Здійснюючи організацію вашої фінансової частини, важко бути вмотивованим, коли ти знаходишся по коліна в паперах. Проте, перед тим, як згрібати докупи всі папери, ви повинні знати, що є речі, на які слід розраховувати, слід знати, що зберегти, а що просто викинути. Продуктові чеки та чеки від інших витрат, які не зменшують базу оподаткування, можуть бути знищені після того, як вони були списані з метою ведення бюджету. Зарплатні корінці повинні бути перевірені. Якщо вони співпадають з вашими очікуваннями, ви можете їх знищити, якщо ні, запросіть детальний розрахунок вашого доходу. Квитанції, що пов'язані з вашими податками і бізнесом, повинні бути збережені протягом 3 років. Корінці від квитанцій за комунальні послуги мають бути знищені після запису, однак ви можете захотіти зберегти їх ще на рік з метою порівняння місячних витрат. Документи домовласника, що відносяться до придбання, продажу або капітального перепланування вашого будинку, мають бути збережені протягом всього періоду володіння будинком. Чеки від придбання товарів довготривалого використання мають бути збережені протягом всього періоду володіння річчю. Чеки кредитних карток можуть бути знищені одразу після узгодження з вашим місячним бюджетом. Додаткові чеки від кредитних карток за місяць можуть знищуватись один раз на рік. Документи від податкової знижки повинні зберігатися протягом 7 років. Податкова служба має 3 роки від дня вашого заповнення декларації для аудиту вашої знижки, якщо є підозри щодо правдивості. Зрештою, перед тим, як винести сміття, перевірте, щоб уся ідентифікаційна інформація була знищена, щоб запобігти потраплянню вашої персональної інформації до поганих рук.